Езоп. Обдурений вовк. Голодний вовк крутився запопадливо коло селянських загород, щоби міг дечим поживитися, але якось не щастило йому. Нараз почув, що в одній придорожній хаті хтось вимовив його ім'я. Зацікавлений тим вовк став під вікном і почав наслуховувати. У хаті плакала дитина, а мати, щоби втихомирити її, сказала: «Як не будеш чемна, то зараз прийде вовк і тебе з'їсть». «А де той вовк?» – спитала дитина, втихаючи. «Вовк стоїть під вікном і лише жде, коли я викину тебе на двір», – відповіла мати. Коли це почув вовк, то аж облизався з радості на згадку доброго пиру. «Ну-ну, я вже ж пожду», – сказав він до себе. Дитина поміркувала трохи і перестала плакати. Вона стала прилещуватися до матері і пообіцяла, що відтепер буде чемна. Мати попестила тоді дитину і сказала: «От бачиш, тепер уже вовк не з'їсть тебе, а коли б прийшов сюди, то дістав би від мене загрібачем по голові». Но, но, покажися лиш тут, вовче, то побачиш, як ми тебе почастуємо. Розлютився вовк на такий оборот справи і, давши ногам знати, замуркотів невдоволено крізь зуби. Ждав дід на пиріг та й без вечері спати ліг. Езоп. Обдурений вовк. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.